Це новини на сімнадцяту годину, у студії Марина Кухар. Потужні вибухи пролунали у Дніпрі близько години тому. Попередньо ворог завдав удару балістикою із Таганрога. На місці влучання спалахнула масштабна пожежа. В обласній військовій адміністрації повідомили про принаймні одного пораненого. І на місці вже працюють екстрені служби. Вибухи лунали на Росії. У Рязанській області рвонуло на пороховому заводі «Еластік». Там виробляють вибухівку і боєприпаси. В екстрених службах заявили, що будівлю одного із цехів повністю зруйновано. Місцева влада повідомила про п'ятьох загиблих і ще понад сімдесятьох постраждалих. Під завалами можуть бути люди. Попередня причина вибуху – порушення правил безпеки. Тим часом у місті Сизрань, це Самарська область, українські дрони вразили нафтопереробний завод. Удар підтвердили у Генштабі Збройних сил України. Підприємство виробляє різні види пального, зокрема газ для військової авіації. Наслідки удару уточнюють. Гучно цієї ночі було і в Курську. Після вибуху там також почалася пожежа. Ворожа Міноборони твердить, що за ніч нібито збили над своєю територією сорок чотири дрони. Володимир Зеленський провів ставку, на якій обговорили три ключові питання. Перше – фронт, зокрема Покровський напрямок. Президент заявив про результативні дії наших підрозділів у районі Добропілля. Є рішення щодо додаткового зміцнення цього та інших напрямків на Донеччині. Друге питання – розвиток системи контрактів у силах оборони і фінансування у цьому наступного року. Третє – саміт на Алясці. Зеленський зазначив, головне, щоб ця зустріч відкрила можливість реального шляху до чесного миру і розмови лідерів у тристоронньому форматі. Дональд Трамп обговорить з Путіним питання територій, але рішення з цього приводу має ухвалити Київ, заявив американський президент на борту літака, що у ці хвилини летить на Аляску. Водночас російський диктатор до США ще не вирушив. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що він зараз в Магадані проводить зустрічі з місцевою владою та підприємцями. Зустріч глави США та військового злочинця Путіна розпочнеться у двадцять другій годині за Києвом. А потому запланована прес-конференція. Втім, спільна чи дві окремі ще вирішують. Тим часом на вулицях Анкориджа вийшли протестувальники. Докладніше Леся Головіна.
Синьо-жовті прапори вздовж дороги в Анкориджі. Люди вийшли на вулиці, щоб сказати: на Алясці міжнародному злочинцю Путіну не раді. Аляска з Україною – напис на величезному українському прапорі. На акції і українці, і американці. Люди обіцяють не розходитися, аж поки Путін не поїде додому.
We just don't know where Протести будуть масштабними. Жителі Аляски не дуже залучені в політику. Однак ми усі не підтримуємо російську агресію в Україні. Ми в Сенаті ухвалили резолюцію щодо цього, і за це висловилася більшість.
Місце зустрічі Трампа і Путіна – Анкоридж, найбільше місто штату. В регіоні нині туристичний бум і всі великі готелі та публічні майданчики зарезервовані. Американський президент та російський диктатор зустрінуться на військовій авіабазі Елмердон Річардсон. Охороняти Путіна будуть спільно спецслужби Кремля та секретна служба США.
Ми повинні пам'ятати, що Путін є в прямому сенсі вигнанцем. Він не може їздити по світу, куди хоче. І для нього сам лише факт, що його запросили, запросила потужна країна, означає багато.
Зустрічей в Анкориджі буде кілька. Перша – президенти говоритимуть тет-а-тет. Друга пройде в форматі п'ять на п'ять. В обох делегаціях, крім президентів, будуть дипломати, представники оборонних та фінансових відомств. Потому запланована прес-конференція. Спільна чи дві окремі, сторони ще не вирішили.
We have a meeting with President Putin tomorrow.
У нас буде зустріч з президентом Путіним.
I think it's gonna be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having.
Я думаю, це буде хороша зустріч.
We're gonna have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not.
Однак ще важливішою буде зустріч наступна. Там будуть президент Путін, президент Зеленський, я сам і, можливо, кілька європейських лідерів.
Зустріч в Анкориджі розпочнеться після двадцять другої години за київським часом. А поки що небо над містом вже закрили для польотів. До завтра. Вулиці посилено патрулюють поліцейські. В пресі пишуть, що до берегів Аляски підігнали військовий підводний човен. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У кількох регіонах Росії різко скоротили одноразові виплати військовим, які підписують контракти з окупаційною армією. Про це пише Головне управління розвідки України. За його інформацією, для прикладу, в Башкирії та Нижньогородській області такі виплати зменшили майже удвічі, в Білгородській – майже утричі. В ГУР повідомляють, що причиною скорочень фінансування новобранців є падіння нафтогазових доходів, зрив фінансових планів та зростання військових витрат. Два з трьох зароблених російських рублів Путін витрачає на війну проти України. І цього року він був змушений ще збільшити військові витрати. При цьому нафтові доходи Росії падають, а дефіцит бюджету росте. Чи вистачить Кремлю грошей воювати далі? Ростислав Сисоєв рахував.
Бомби, ракети, найманці. Війна коштує Кремлю майже мільярд доларів на день. Це дані української розвідки.
Росія щомісячно десь зараз витрачає порядка двадцяти п'яти мільярдів доларів на воєнні витрати, то от, власне, половину цих витрат покривають саме відрахування до федерального бюджету від торгівлі енергетичними ресурсами, попри всі ті санкційні режими, які діють.
Щомісячний прибуток Р Ф від продажу енергоресурсів двадцять три мільярди доларів. До падіння цін на нафту заробляли на третину більше.
Зараз Росія вимушена продавати свою нафту за ціною нижче, ніж шістдесят доларів за барель нафти. Це призвело до суттєвого скорочення доходів, найменше доходів у порівнянні з попереднім кварталом, падіння надходження від нафтогазового, нафтогазових доходів склало двадцять сім відсотків.
Але не тільки нафтові гроші дозволяють Кремлю воювати. Росіяни продають сталь, деревину, добриво, кольорові метали. Наші експерти кажуть, Путін витрачає на війну два з трьох зароблених рублів.
У них саме на війну у порівнянні з попереднім роком витрати збільшилися більше ніж на двадцять відсотків.
На перше серпня дефіцит бюджету Федерації майже п'ять трильйонів рублів. Це приблизно в чотири рази перевищує найгірші прогнози РФ-економістів за дванадцять місяців, а наразі лише восьмий.
А як правило, основні витрати вони відбуваються восени, особливо в останній місяць року, в грудні. Ось лише за липень було дефіцит одна ціла два десятих трильйона російських рублів.
При такому катастрофічному розвитку подій Путін змушений економити, але не на війні, а на соціальних витратах.
Політично, ідеологічно вони можуть сказати, що ми хочемо завоювати Україну, але коли у вас немає нічого в холодильнику, і коли вашим дідусям, бабусям не платять пенсію, це, безумовно, створить дуже неприємну історію для Росії.
Вже найближчими місяцями за найгіршим для Р Ф сценарієм населення повною мірою відчує економічні наслідки путінської агресії. А за іншим прогнозом, якщо вартість нафти впаде до тридцяти доларів за барель, економіка Р Ф здується остаточно вже наступного року.
Треба переходити передусім Європейському Союзу від політики ось таких там санкційних ударів цими пакетами, на сьогодні їх там вісімнадцять, до політики тотального економічного ембарго Росії як країни-агресора. А це означає, що потрібно припинити торгівлю з нею повністю.
Тож цілком можливо, що саме через такі економічні загрози Путін і їде домовлятись про припинення війни. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
День Збройних сил відзначає Польща. У Варшаві на набережній Вісли відбувся урочистий парад, найбільший в історії країни. Участь у ньому взяли чотири тисячі військових та понад триста одиниць техніки, зокрема танки «Леопард», «Абрамси», зенітні комплекси «Хаймарс» і системи П П О «Петріот». У небо підняли винищувачі Еф шістнадцять. В цей же час на рейд у Балтійському морі вийшли військові кораблі. День польської армії відзначають у день Варшавської битви, що відбулася тисяча дев'ятсот двадцятого року. Її ще називають «дивом на Віслі». Тоді польська армія перемогла радянських більшовиків.
І зуміла відстояти свою незалежність. На Закарпатті з рейок зійшли три вагони пасажирського потяга Запоріжжя-Солотвино. Постраждалих серед пасажирів чи поїзної бригади немає, повідомила Укрзалізниця. Причини аварії встановить спеціальна комісія, але попередня версія – викид рейки через аномальну спеку. Через це приміський потяг Королево-Батьово буде обмежено до станції Виноградів, а пасажирів рейсу номер вісімдесят чотири Солотвино-Київ Укрзалізниця просить дочекатися сповіщення про об'їзний маршрут. Пільгову іпотеку для переселенців запровадили в Україні. Відтепер держава компенсуватиме частину витрат на купівлю житла, розповів міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін під час робочої поїздки у Запоріжжя. Скористатися програмою можуть українці, які виїхали з окупації або із зони бойових дій, але є умова – треба мати роботу. Держава покриває сімдесят відсотків першого внеску і стільки ж у перший рік виплат. Інші тридцять відсотків може покрити громада, де людина обрала собі житло. Усі витрати на оформлення документів, нотаріальні та банківські, також покриває держава. Обрати житло можна будь-де в Україні, але будинку має бути менше двадцяти років.
Ми, як держава, сплачуємо сімдесят відсотків першого внеску, сімдесят відсотків щорічного платежу, щомісячного річного платежу одним платежем одночасно, коли банк приймає рішення про видачу такого кредиту. Тобто людина захищена, ми як держава повністю в цьому комфорті, і, в принципі, самі банки також розуміють, що ми це зробимо, виплатимо, і прийняття рішення на стороні банків буде більш оперативним.
Це вже на наступному тижні профільні заступники отримали доручення зібрати банки, які будуть надавати кредити, для того, щоб синхронізувати дії тимчасово переміщених осіб, банків і щоб якомога швидше запрацювало. Також на території Запорізької області у забудовників ще на сьогоднішній день є приблизно сто вісімдесят квартир, які в новобудовах.
На Вінниччині ветерани, їхні сім'ї та родини загиблих воїнів завершили курс навчання на операторів дронів у сільському господарстві. Упродовж літа опановували нову професію як у теорії, так і на практиці у реальних умовах серед поля. Про мирні дрони Вікторія Гетьман.
Так, готовий до зльоту. Увага. Так.
В'ячеслав Стражець завершує прокладати маршрут польоту агродрона. Лічені секунди і габаритна машина плавно здіймається над полем.
І він робить свою роботу сам.
Про В'ячеслава ми вже розповідали два роки тому. Втративши руку на фронті, він продовжив допомагати побратимам в тилу і дотепер виготовляє еф пі ві на фронт. Зараз ветеран освоює дрони значно більші за розміром та зізнається, простіші у керуванні.
Це як вам порівнювати гусеничний трактор, там куча рычагів, це F P V, а це ви сіли за електромобіль Теслу.
Курс з навчання на агродронах стартував на початку літа. До нього долучились ветерани, їхні родини та сім'ї загиблих воїнів.
Я попав на Бахмут. Ну і там отримав поранення, звільнився, навчатися ніколи не пізно. І, по-перше, це дуже перспективна і інтересна професія. Ну, це щось нове, тому що ну, трактора, ви самі розумієте, вже давним-давно, а це новшество, яке за цим майбутнє.
Я дуже переживав, як я зможу пілотувати однією рукою, але оказалось не так важко. Що, дай Бог, скоро закінчиться війна і потрібно далі розвиватися. Я хотів відкрити для себе дрони для цивільного використання.
Впродовж літа курс опанувало три групи. Спочатку теорія, далі практика безпосередньо в полі.
Ми разом з соціальним центром Вінниччини проводимо навчання. Досить швидко виходить, тому що багато із них був вже певний досвід, да, в якихось інших цілях. Тобто я маю на увазі це малі дрони, мавіки або матриці. Тобто вони вже певну механіку розуміли, і тут їм вже було простіше навчатися.
За тиждень навчилися літати, оприскувати поля та технічно обслуговувати дрони.
Прекрасна можливість, тому що все близьке, близька агрономія, близькі дрони. Це набагато легше, ніж у війську. Ну, дрон більш стабілізований, більш маневреніший і щось зробити не так дуже важко. І, по-перше, ми працюємо в мирних умовах, так що набагато легше в мирних умовах працювати, ніж у військових умовах.
Якісь навики, якісь поняття джі пі ес, навігації, такого, цього, таких речей, що в тилу воно, в принципі, людям не потрібне. Е, ну, я з цим ознайомлений, і мені в цій сфері воно, можна сказати, пригодилося.
За літо навчання пройшло п'ятдесят пілотів агродронів.
В майбутньому ми думаємо, ми вже з колегами вже говорили, ми хочемо для себе якийсь чи грант взяти, чи навіть купити цього дрона і попробувати в цій сфері себе, якщо чесно. Ну, це нам зайшло.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І щойно оновилася інформація про атаку по Дніпру. Там загинув чоловік і ще один постраждав. Це щойно повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Окрім того, пошкоджені вантажівка та мікроавтобус. Нагадаю, потужні вибухи пролунали у Дніпрі близько години тому. Попередньо ворог завдав удару балістикою з Таганрога. На місці влучання спалахнула масштабна пожежа.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір Т С Н в марафоні «Єдині новини». У п'ятницю ми працюємо з шостої вечора і до самого ранку. Ви побачите все.